Вітаю на уроці математики. Ми продовжуємо повторення вивченого в третьому класі. Починаємо пригадувати додавання в межах ста. Почнемо з усного рахунку в межах десяти. Називай числа, які будуть тобі підморгувати. Приготувались? Так, ми назвали числа першого десятку. Молодці. А тепер порахуємо круглими десятками. Приготуйся. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Розумнички. Від ста рахуємо назад. дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят. Молодці. Приготуй зошит і ручку, трошки попрацюємо письмово. Якщо тобі потрібен час для приготування, постав відео на паузу. Тож, починаємо. Для початку ми розкладемо числа на зручні доданки. Пригадаємо склад числа. У нас записані числа два, три, чотири і чотири. Працювати ти будеш зараз самостійно. Під кожним числом у нас є стрілочки, які показують, як ми можемо розкласти число на зручні доданки. Тож став відео на паузу, запиши кожне число, постав під ним маленькі стрілочки або рисочки і запиши доданки, на які ми можемо розкласти число. А щоб тобі було простіше, скористайся підказкою наших чарівних олівців. На них все є. Тож став відео на паузу, попрацюй, а потім продовжиш перегляд і ми перевіримо твою відповідь.
Давай перевіримо. Вже все готово, все в зошиті. Число два ми можемо розкласти на зручні доданки один і один. Число три ми розкладаємо на зручні доданки один і два. чотири ми можемо розкласти на доданки один і три, а також чотири ми можемо розкласти як два і два. Впевнена, ти написав чи написала в зошит точно так же. Ну а зараз будемо разом розв'язувати приклад, пригадуючи додавання. Домовились? Тож для початку запиши приклад сім додати чотири в зошит з нового рядочку. Якщо тобі потрібен час, можеш швиденько поставити відео на паузу. Запишемо в зошит приклад сім додати чотири. Для того, щоб розв'язати цей приклад, нам треба перший доданок. Це число сім додати до десяти, до зручного. Для того, щоб нам було простіше з'ясувати, скільки треба додати до семи, щоб отримати. Подивимось на підказку нашого чарівного олівчика. Де в ньому сховався доданок сім? Ось тут, щоб отримати десять, нам треба до семи додати три, адже десять – це сім і три. Цю трієчку ми візьмемо з другого доданку, з числа чотири. Для цього ми розкладемо число чотири на два зручні доданки, перший з яких буде три, те число, якого не вистачає до десяти. А друге число – це буде одиничка, адже чотири – це три і один. Давай ми запишемо це розкладання до другого доданку. Якщо потрібен час, став відео на паузу, добре? Отже, ми розкладаємо другий доданок, друге число на зручні доданки. Перше число – це рівно стільки, скільки не вистачає до десяти.
Далі ми виконуємо додавання. Перший доданок сім ми доповнюємо до десяти першим числом зручних доданків, вишеньки, черешеньки нашої. До семи додаємо три. А тепер запишемо це. сім додати три дорівнює десять. Тож після знаку дорівнює ми запишемо десять. Намагайся й далі записувати разом зі мною, добре? Трієчку ми вже додали. Тепер у нас залишилось ще одне число під вишенькою черешенькою, під четвірочкою. Одиничка. Цю одиничку ми додамо до десяти. Ось сюди. Запишемо її сюди. Не забувай, що ми ще пишемо знак дорівнює. І тепер обчислимо. десять додати один. Так, це число одинадцять. Отже, сім додати чотири дорівнює одинадцять. Запишемо відповідь. І тепер ще раз ми пригадаємо, як ми додавали число. Добре? сім додати чотири. Ми розклали число чотири на зручні доданки. Далі ми перший доданок додали до семи і отримали десять. А потім до десяти, правильно, додали ще одиничку і отримали відповідь. Пригадали? Саме так ми розв'язували приклади минулого року.
Ну а зараз самостійно попрацюй в зошити і точно так же за зразком розв'яжи ці чотири приклади. Став паузу, обчисли приклади, і коли всі відповіді і весь запис прикладів буде в зошиті, продовжи перегляд. Дуже добре. Скоріш за все, ти вже виконав або виконала всі приклади, тож ми рухаємось далі. Які чудові квіти у нас розквітли, правда? Це айстри та чорнобривці. Але в математиці ми вивчаємо не тільки квіти і не стільки квіти. Тож, в цих, між цими квітами вирішила пролетіти бджілка. Давай порахуємо відстань, яку бджілка пролітала. Ось так летіла бджілка. Подивись, що нагадує ця лінія? Як вона називається? Так, це ламана лінія. Нам треба обчислити відстань між квітами. Для того, щоб обчислити цю відстань, нам треба знати довжину кожної ланочки ламаної лінії, кожної окремої лінії. А я тобі цю довжину підкажу. Довжина синьої ланочки два сантиметри, довжина червоної ланки один сантиметр, довжина зеленої сім сантиметрів і довжина фіолетової ланки п'ять сантиметрів. Щоб дізнатись відстань, нам треба скласти всі ці числа разом. Тож, будь ласка, запиши приклад і обчисли відстань між квітами, додаючи всі відомі числа, всі довжини. Постав для цього відео на паузу, попрацюй, а коли буде все готово, продовжиш перегляд. Чудово! Я впевнена, всі справились з цим завданням.
Тож, сфотографуй, будь ласка, свою роботу і відправ її вчителю. Добре? А я перевірю і кожному особисто відповім, чи правильно він все зробив. А на цьому я тобі дякую за увагу, дякую за старання. Всі добре попрацювали. Тож до наступних зустрічей!